Видобування ether gas за допомогою моду Industrial Foregoing на новітніх збірках. Вже було відео, де я розказував, як прискорити механізми за допомогою лазерної бази душ і Вардена, але сьогодні поговоримо про ether gas, який буде потрібен тонами для проходження тих чи інших збірок. Потрібно буде замінити лазерну базу душ на рідинну лазерну базу, також напхати в неї покращень і додати фіолетову лазерну лінзу. Також розставляємо або 4, або 12 лазерних бурів з покращеннями, звичайно. Якщо на початкових стадіях гри, то 4 в принципі буде достатньо, просто добуватися буде довше. Наверх ставимо будь-яку рідинну трубу, в мене це буде механічна труба з моду Механізм. Відводимо її в сторону і підключаємо до резервуару. Тепер внизу на стазис камері вона може бути одна. Це для Вардена потрібно дві, а для візера достатньо буде однієї, також з покращеннями. І просто спавнимо візера. Бажано, коли він буде спавнитися, відійти, тому що він може вилетіти за межі цієї стазис камери, вже таке було. І не тільки у мене. Бачимо, візер набирає здоров'я, зараз бабахне. У мене просто виключені звуки візера, тому, до речі, звуки можна вимкнути в інвентарі. От такий є динамічок перекреслений, нажимаєте на нього, тут читаєте. Наприклад, в мене Entity Wither Ambience Minecraft, і в мене воно замучено. Якщо включити, то буде чути візера. Ось так. Користуйтесь. Так можна будь-які ближні звуки виключати. І все. Стазис камера працює, візер всередині, лазерна база качає ether gas. Можна ще взяти отакий от конфігуратор, зажати Shift колесом мишки, прокрутити на конфігуратор рідини і з шифтом клацнути по трубі. Тут бачимо штовхати, тут бачимо тягнути. І оця труба вже налаштована, буде витягувати ether gas, який буде поступати в резервуар. Ось і все. Ви маєте повністю автоматизовану систему для видобутку ether gas. Візер не гвагне, якщо стазис камері будуть покращені. Тобто вона по факту буде його хілити і не дасть цій лазерній базі повністю його вбити. І якщо було цікаво, не забудь поставити лайк, підписатись на канал та написати будь-який коментар.